Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами попрацюємо над нашим хребтом, над його мобільністю, а також над динамічною стабільністю нашого хребта. Тобто, коли ми вчимося тримати наш хребет в нейтралі, рухаючись у просторі. Також сьогодні ми з вами віднайдемо певний зв'язок руху рук з нашим хребтом і м'язами, які вмикаються під час роботи. Для тренування вам знадобиться тільки килимок, або ви можете залишитись просто босоніж на підлозі, опускатись вниз ми не будемо. Я нагадую, що кожен із вас рухається в рамках свого комфортного руху на сьогодні. Також, якщо ви будете виконувати це тренування зранку, ви можете відчувати певний тянучий дискомфорт вздовж хребта, коли будемо робити ролдауни. Це нормально, він буде симетричний і згодом після кожного разу він буде проходити. Тож, я вас налаштовую на гарне тренування, приємне, неважке, з новими відчуттями в своєму тілі. Для початку я вас попрошу поставити ноги на ширині кульшових суглобів. Це приблизно кулачок між вашими стопами. Трошки відцентрувати себе, відчути, що ви стоїте на умовному трикутнику стопи, основу великого пальця, мізинця і нашої п'ятки. І зараз я вас попрошу злегка похитати тілом вперед і назад, для того, щоб ви відчули, да, як ви свою вагу тіла розповсюджуєте то по передній, то по задній частині стопи. І коли ви це робите, спробуйте не чіплятися пальцями, залишити їх в спокої і плавно відцентрувати себе між переднім і заднім нахилом, немов би ви відцентрували себе, знаходячи нейтраль. Наші ключиці залишились широкими, за потилицею, за маківкою ми з вами тягнемось вгору. І зараз я вас попрошу покласти або тильну частину долоні, або просто вашу долонь, як вам зручно, на ділянку попереку. Чим менше у вас там буде одягу, тим більш свідомі будуть відчуття. Ліва рука в нас лежить на ділянці попереку, права рука залишається вздовж тіла. І зараз, рухаючи правою рукою, я хочу, щоб ви відчули лівою долонню, що відбувається з м'язами на вашій спині. Розпочнемо. На видих ми піднімаємо руку вгору, на вдих повертаємо через сторону. Видих, вдих.
Видих, вдих. І ви вже повинні відчувати, що наша спина реагує на рух руки, що рука не рухається сама собою, а вона запускає в рух стабілізатори нашої спини. Видох, вдих. І сьогодні, рухаючи нашими руками, ми будемо таким чином лагідно працювати з нашими глибинними м'язами також. Добре. Тепер праву руку кладемо на поперек, рухаємо лівою рукою, видих, вдих, видих, вдих. І ще 5. Відчуваємо, як відгукується тепер інша частина спини на те, що відбувається рух в нашій руці, в нашому плечі. І ще 3. Видох, вдих, видох, вдих, видох і вдих. Розслабили злегка руки, ноги залишаються на ширині тазу, лобкова кістка злегка направляється в сторону ребер. І зараз ми будемо з вами на видих піднімати обидві руки, а на вдих ротувати грудний відділ і таз вправо. Видих, відцентрували себе, вдих, ротація вліво. Видих і вдих. Видих, відцентрували, вдих, грудна клітина, таз, погляд вліво. Видих і вдих. І пам'ятаємо, що це рух не тільки наших рук, а й ротація в грудній клітині і в тазу. За маківкою ми продовжуємо витягуватись вгору, не начебто хочемо стати на декілька сантиметрів вищими зараз. Видих і вдих, і ще по разу. Видих і вдих, видих і вдих. Добре. Злегка розслабились. Можливо, зараз ви вже відчуваєте свій хребет трошки по-іншому. Ми будемо переходити з вами до ролдауна. Спробуйте робити разом зі мною, з моїм темпом. Ми будемо всередині ролдауна робити невеличку паузу, тому не спішіть опускатися вниз і спробуйте чути мої голосові команди.
Я повернусь до вас боком. Ноги знову відцентрували, якщо раптом ви рухались на ширині кульшових суглобів, погляд перед собою, ключиці широкі. Ми робимо вдих, на видих робимо кивок головою, немов би наше підборіддя опускається між ключиць. Далі, видихаючи, ми пом'якшуємо грудний відділ.
І тут, залишаючи таз відцентрованим, я хочу, щоб ви почали згинатись до моменту натяжіння в попереку. Як тільки ви відчули, що тканини в попереку натягнулись, ви зупинились. І ми з вами зробимо декілька дихальних циклів, немов би назад в поперек. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. І ще один вдих і видих. Далі вдихаємо і дозволяємо тазу прокрутитись на наших стегнах. Ми з вами продовжуємо на видих опускатись вниз. І якщо ви відчуваєте, що є потреба зігнути коліно, ви можете їх трошки призігнути. Далі ми опускаємось вниз, животом лягаючи на наші стегна, відчуваємо, як розслабились наші ноги, задня частина стегна, руки можна покласти на підлогу, як розслабилось наше тазове дно, ми трошки розвантажили тканини. Робимо вдих. На видих відштовхуємось і активно натягуємо нашу задню частину стегна. І на видих розгинаємось, вдих, видих, продовжили розгинання, вдих, видих, сідничні бугри направляємо в сторону п'яток і плавно хребець за хребцем, немов би хочемо витягнути і витягнутись за маківкою вгору.
Зробили вдих, видих і через вдих руки в сторони. Залишаємось в передньому напрямку. Видих і вдих. Видих і вдих. І руки немов би вже легше рухаються, і відчуття в спині, можливо, також змінились. І ще один. Вдих. І зараз видих, піднімаємо руки, розкриваємо долоні і грудною клітиною потягнулись в діагональ і вгору. Вдихнули і на видих.
Скинули. Залишились тут і, підкручуючи сідничні бугри, плавно розкрутилися. Зараз ми попрацюємо активно з нашими м'язами спини, з нашими розгиначами. Ми з вами продовжуємо залишати ноги на ширині кульшових суглобів. Робимо видих. І через вдих виходимо в нахил. Таз, грудна клітина і голова в нас залишаються в одній лінії, коліна призігнуті. Трошки побули тут, відчули, немов би сідничні бугри в одну сторону, а маківка в іншу. І наше завдання буде наступним. Ми вийшли сюди вдих, а на видих ми будемо розгинати ноги і витягуватись руками вперед. На вдих повертатись назад. М'язи спини будуть активно працювати. Якщо ви будете відчувати забагато напруги, менше вирівнюйте ноги. Що ж, тут у нас вдих. І на видих розгинаємо ноги, витягуємось руками вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, м'язи спини активно працюють. Видих. І ще три. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Вдих, залишились знизу. І на видих підкручуємо сідничні бугри. Згинається наш поперек. Ми плавно хвилею розкручуємось на вдих. Вийшли в розгинання, розкрили руки. І видих.
Скинули вниз, плавно розкрутились.
Вже тут і зараз ви можете відчувати, що ваші розгиначі спини, хребет став немов би трошки активнішим. Навіть те, що м'язи попрацювали, це нормально, ми з цим з вами і працювали. Зараз ми знову переходимо в roll-down, і наше завдання буде полягати в наступному. Ми зробимо з вами roll-down в праву і в ліву сторону.
Ми повернемо нашу грудну клітину вправо разом з поглядом, а ноги залишаться. Наш правий бік немов би став коротший, а лівий подовжився. І таким самим чином під мої команди ми з вами будемо згинатися вниз, робити паузу в ділянці попереку, 4 дихальних цикли, і потім далі опускатися нижче. Що ж, вдих за маківкою потягнулись вгору, на видих кивок головою. І ми плавно, згинаючись в грудному відділі, починаємо згинатись, немов би в сторону правої ноги. Правий бік скорочений, лівий потягнувся. І в цей момент ми з вами зупинились. І ми вдихаємо, немов би в ліву сторону. Вдих, розширюючи м'язи попереку, і видих. Вдих, розширюємо наш квадратний м'яз, видих. Вдих, наше дихання еластично подовжує тканини, видих. І останній вдих. Видих. І ще раз вдихаємо. Дозволяємо тазу прокрутитись, опускаємось вниз по лівій частині. В якийсь момент можна призігнути злегка коліна, а потім зігнути, лягти правою частиною живота на праве стегно, розслабити задню лінію м'язів. Розслабляється тазове дно. І ми зараз плавно через видих будемо розкручуватись назад. Вдих. І через видих штовхаємо, спочатку вирівнюємо ноги, потім сідничні бугри починають закручуватись вниз, і ви відчуваєте, як це натягує ліву сторону. Ми центруємо наш таз і на видих відцентровуємо себе, розкручуючи.
І повертаємось в центр. І зараз двома руками рухаємо видих, вдих. І можуть бути такі відчуття, немов би ваші дві сторони різні за розміром і за довжиною. Видих, вдих, видих, вдих. І це нормально. І ми зараз будемо їх симетрично відлаштовувати. Повертаємось грудною клітиною тазом вліво. Робимо вдих за маківкою, потягнулись вгору. На видих кивок головою.
Згинаємо плавно шию, грудний відділ, руки вільно звисають вниз. Відчуваємо натяжіння по правій стороні, в попереку зробили паузу. 4 вдихи, видихи, вдих. Видих. Таз при цьому залишається вертикальним. Вдих.
Видих, вдих, видих. І заключний тут вдих, видих. І ще раз вдих. І на видих дозволяємо тазу прокрутитися на стегнових кістках, опускаємося вниз, відчуваємо, як правий бік подовжується, коліна при можливості, при потребі зігнули, після чого призігнули коліна, ліва половинка живота лягла на ліве стегно, розслабили задню лінію. В цьому положенні зробили вдих, на видих відштовхнули ногами себе від підлоги, натягнули тканини. Знову вдих, на видих, наші сідничні бугри пірнають вниз, таз направлений вперед, а ми в діагональ. І ми плавно, хребет за хребцем, розкручуємося грудною клітиною і поглядом вліво.
І центруємо себе перед собою. І відчуваємо, чи симетрично зараз відчуваються наші сторони. Вдих вгору, видих вниз. Вдих і видих, і навпаки, видих, вдих, видих і вдих. І зараз ми робимо ще два ролдауни вправо і вліво, але вже без паузи. Повернули грудну клітину вправо разом з тазом за маківкою, потягнулись вгору, зробили вдих. На видих кивок головою.
Згинається шия, грудний відділ. Грудний відділ запрошує грудопоперекову фасцію та залишається вертикальним. І вже тоді, коли наш хребет перестав згинатись, прокручується таз. Ми опускаємось нижче, якщо треба, зігнули коліна, якщо ні, залишили прямими. Зігнули ноги вдих, на видих вирівняли ноги, запускаємо сідничні бугри вниз, якщо треба, довдихнули. І на видих продовжили розкручуватись хребець за хребцем.
Грудною клітиною вправо відцентрували себе, повернули грудну клітину вліво вдих, на видих кивок головою.
Грудна клітина пом'якшилась. Ми плавно з вами стікаємо, немов би вниз, по лівій стороні, права сторона подовжується.
Коли хребет перестав рухатись, наш таз прокручується на стегнах, ми опускаємось вниз. На вдих згинаємо ноги, на видих відштовхуємось, сідничні бугри пірнають в сторону колін. І ми плавно відбудовуємо хребет за хребцем на нашу спину.
Погляд відцентровуємо разом з грудною клітиною. І робимо з вами видих, руки вгору, вдих в сторони. Видих, руки вгору, вдих в сторони. Видих і вдих. І вже ми відчуваємо нашу спину по-інакшому. Наше тіло немов би більш пропріоцептивне, немов би ми більше усвідомлюємо сторін, ширину нашого тіла, висоту. І зараз я попрошу зробити так само видих, руки вгору, вдих в сторони, закрити очі, пропускаючи відчуття, які відбуваються всередині вашого тіла. Видих, руки піднімаються вгору, вдих в сторони. Прослідкуємо, чи не завалюємось ми з вами на якусь зі стоп, чи не падаємо вперед, на передню частину, видих, руки вгору, вдих в сторони. Чи не скатуємось на п'ятки, чи продовжуємо ми центрувати наше тіло, руки продовжують рух. Видих і вдих. І ще два. Видих, вдих, видих і вдих. Відкриваємо очі. І зараз порухаємось в динаміці. Руки будуть рухатись через сторони, наші коліна будуть динамічно згинатись. В сторони і вниз, в сторони і вниз. Пам, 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 пам. А тепер давайте спробуємо поз'єднати пальці над нашою головою. І вказівні, середні, не підглядайте, безім'янні, мізинці, великі, вказівні, середні, безіменні, мізинці, великі. Зробили глибокий вдих, потягнулися руками вгору і на видих.
Боже, сподіваюся, це було не гучно. Я, якщо що, знижу тут звук і плавно розкрутились вгору. Я вас вітаю з тим, що тренування закінчилось і воно залишилось позаду. Я сподіваюся, що ви почуваєте себе зараз набагато краще, а наша практика з пальцями розкажете, чи вийшло у вас з першого разу доторкнутися, не дивлячись на руки пальцем до пальця. Бажаю гарного дня!